Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про такі самі базові літні речі, тому що тренди у нас залишаються трендами, а є така актуальна база, на якій це як фундамент, на якій саме буде можна з таких простих базових речей створити дуже круті образи, і такі образи завжди поза часом у нас лишаються актуальними. В таких образах ми можемо піти на прогулянку, в кіно, в... зібратись на роботу. І така база, я розкажу сьогодні про таких топ десять речей, які саме потрібні у вашому гардеробі. Давайте починати. Поїхали! І першим ми почнемо це саме з білої футболки. Це така наша актуальна база. Це таке як біле полотно для повсякдення, з яким можна створювати безліч образів. І саме чому не працює гардероб? Тому що немає речей саме таких базових для того, щоб створювати безліч простих образів. І зараз я вам покажу свій образ. Ось показую вам свою білу базову футболку. Вона з такого плотного матеріалу. І саме тут є такий відтінок такої як сатину, тому що вона має такий чуть-чуть на собі відблиск. Дуже класної якості, і саме рекомендую прості звичайні базові футболки в бренд Uniqlo. В описі під відео я лишу посилання на ці базові футболки. Обираємо просту білу чорну базову футболку як фундамент для нашого гардеробу. Ось в мене такий образ з джинсами, і на низ я додала свої босоніжки з полосочками. Ось такий звичайний, простий, лаконічний образ. Сюди можна також додати просту лаконічну сумку, так, додати наші окуляри. Також можна доповнити цей образ поясом, можна дати в одному кольорі сумкою, де буде саме перекликатись цей колір. І більше нам в цьому простому, звичайному образі нічого не потрібно. І я вважаю, що це така база, це такий фундамент. Буває деколи, що саме немає що одягнути, не працює гардероб, а саме тому, що у нас відсутні самі прості базові речі. Це навіть саме перше з простої, базової, класної, крутої футболки. Ось показую вам свій простий, звичайний лаконічний образ в поєднанні з білою футболкою, джинсами, лаконічним, простим, звичайним ремнем, так? Звичайною, простою лаконічною сумкою. На низ я додала свої босоніжки з квадратним мисом на каблуку невисокому, так?
і білого кольору, так, воно буде перекликатись з моєю футболкою. Сумка, окуляри і ремінь перекликаються от також в одному кольорі. І ось такий простий, звичайний, лаконічний образ, який у нас є таким фундаментом. Такий образ у нас завжди лишається поза часом і поза трендами. Також футболку можна брати і оверсайз. Так, як саме відрізнити футболку оверсайз? Це у нас ем, рукави оці мають бути довші, так, і футболка має йти у нас на випуск. Футболку можна пустити по джинсах, і такий образ теж буде виглядати дуже класно. Наступним це є прості, звичайні лаконічні сорочки. Обирайте такі сорочки в період літа з льону, також це можуть бути з бавовни або взагалі таких е, дихаючих матеріалів. Вони повинні бути прямого крою. Також це може бути сорочка і в полоску. Для того, щоб створити саме з цих сорочок і багатошарові образи, так, їх можна як і самих стилізувати знизу, і можна такі сорочки додавати під низ і топи, і футболки, для того, щоб створити такі саме багатошарові образи. Так, мій образ з моєю звичайною класичною голубою сорочкою. Сюди я додала ремінь в Animal Print, і моя сумочка також Animal Print, воно буде гарно перекликатися з ремнем. Голубий з коричневим також дуже гарно поєднується. І на ногах я залишила свої білі босоніжки з квадратним мисом. Також в моєму образі є присутній білий, всі кольори перекликаються. Також такий образ ми доповнюємо окулярами, і у нас виходить такий класний образ з звичайною лаконічною сорочкою. Наступним це у нас є такі звичайні класичні штани, це також можуть бути і білі джинси, штани з льону або саме класичні штани з таким універсальним низом. Ми можемо створити безліч різних образів. Саме такі штани ми будемо обирати в повну довжину, щоб саме видовжити наш силует. І такий універсальний низ поєднується з будь-яким взуттям. Показую свій наступний образ з льняними штанами. Сюди я додала сорочку в полоску, також я додала тоненький ремінець і босоніжки на невисокому каблуку Kitten Heels. Ось такий у мене виходить образ.
І взагалі білий також перекликається з білою полоскою на сорочці. Ось додаю таку звичайну лаконічну базову чорну сумку і доповнюємо його звичайними базовими окулярами. Дуже мені подобається мій образ. Обожнюю я такі босоніжки. У мене вони є і в білому, і в чорному кольорі. Завжди для створення таких класних образів ми можемо мати таку базу такого взуття. Наступне це є майки і топи. Саме краще такі вибирати в білому, чорному кольорі. Такий приклад у мене є чорний з таким контрастним білим кантом. І, звичайно, проста лаконічна майка. Вибирайте такі кольори білі, бежеві, чорні. Такі майки можна стилізувати в різних аутфітах. І також я вам зараз покажу свій приклад своєї стилізації з звичайною білою майкою. І такий получився у мене образ з білою майкою в стилі Old Money. Так, я поєднала білу майку з класичними штанами, тонесенький ремінець, додала звичайні прості базові окуляри і звичайну класичну сумочку. На ногах я лишила босоніжки на невисокому каблуку Kitten Heels. Ось так у мене виходить мій образ звичайною простою базовою майкою. І наступними речами в нашому гардеробі це є жилетка костюмна. Це також така невід'ємна уже річ нашого гардеробу. І саме в літньому гардеробі ми таку жилетку можемо поєднувати з спідницями в білизняному стилі, з джинсами, з класичними штанами і саме спідниця в білизняному стилі. Також це така баз, базова річ в гардеробі, яка підходить абсолютно всім. І таку спідницю легко ми стилізуємо з футболками, з майками, з топами. І саме я зараз покажу свою стилізацію з жилеткою. Так, ну ось, виходить, у мене такий образ жилетки і спідниці в білизняному стилі. На низ я додала свої босоніжки білі. У мене спідниця в максі довжині, і таку спідницю варто обирати саме або максі, або міді, щоб ця спідниця закінчилась, закінчувалась на найтоншій е, частині вашої ноги. Так це буде виглядати в образі саме краще.
Наступна річ у нашому літньому базовому гардеробі – це бермуди. Вони можуть бути як і класичного кольору, так ці бермуди ми можемо обирати із джинсу. Обираємо будь-якого кольору, це білі, чорні, або це може бути і з джинсу голубого кольору бермуди. Така річ підходить абсолютно будь-яким жінкам, будь-якого віку. Обираємо бермуди прямого крою або А-силуету і стилізуємо з любим верхом, чи це блузи, майки, топи, піджаки. І зараз я покажу свою стилізацію саме з цими бермудами. Такий, виходить, у мене образ з моїми класичними бермудами. Сюди я додала майку з контрастним кантом, пояс і свої босоніжки на невисокому каблуку Kitten Heels. Також пропоную цей образ завершити нашими окулярами і сумкою, щоб образ у нас виглядав завершено. Я би сказала, що у нас цей образ виходить в такій естетиці Old Money. І у нас тільки на контрасті є топ з контрастним кантом. А весь образ у нас виходить Total Black. І переходимо саме до суконь. Невід'ємна наша річ в гардеробі, саме в літньому гардеробі, тому що сукні – це як один цілісний образ. І обираємо такі сукні з льону, з бавовни, саме з дихаючих матеріалів. Обираємо білі, чорні або всі натуральні відтінки прямого е, силуету, або це може бути А-силует, а також це може бути такі сукні-футляр. І я зараз покажу свій образ з цієї своєї білої сукні. Це у мене сукня з льону. І також у мене є ще ось така чорна сукня. Також я вам її покажу в образі, як це все виглядає. Показую свою сукню з льону. Сама улюблена моя сукня в моєму літньому гардеробі з дуже акцентною спинкою. Покажу вам свою спинку. Ось. Бачите, у мене такий А-силует цієї сукні. На низ я додала босоніжки з камінчиками. Це також така акцентна деталь в образі. Ось так виглядає моя сукня.
Це теж така базова річ, яка буде завжди актуальна і поза трендами. І також ще одна сукня саме для створення вечірніх образів – це сукня в білизняному стилі. Такі сукні до нас прийшли з дев'яностих. У мене така сукня з контрастним кантом. Такі сукні пропоную обирати вільні по фігурі, і саме ця сукня повинна закінчуватись або на найтоншій частині вашої ноги, або це повинна бути довжина максі. І зараз я покажу свій образ з цією сукнею. Ось такий варіант моєї сукні в білизняному стилі з контрастним кантом. Обирайте такі сукні молочного або пастельних кольорів, також це може бути біла, чорна сукня. У мене саме такий варіант в максі довжині, і важливо також, або це є в нас максі довжина, або сукня закінчується на найтоншій частині нашої ноги. Ні в якому разі не обираємо на найширшій частині. Тобто, якщо у нас ось так, це є вже, буде порушувати наші пропорції, ноги будуть здаватися грубшими. Обов'язково обираємо на найтоншій частині нашої ноги. Така у мене сукня. І не обійтись нам в літньому гардеробі саме це плетені сумки, це також такий важливий аксесуар, який ідеально вписується як і в повсякденному житті. Це сумка плетена такої трапецевидної форми, і саме я цього сезону обрала ось таку плетену сумку. Саме ручки її виконані зі шкіри, а це плетіння у нас виконане з текстилю. Дуже класна форма цієї сумки. Саме я обрала в чорному кольорі, і зараз я вам покажу її на собі. Так, ну ось у мене вже такий получився розслаблений образ з такою сукнею. Також це моя сумка плетена. Її зручно як і носити на плечі, так і її зручно брати в руку. На ногах у мене такі в'єтнамки на зав'язках. Ось, дуже мені подобається, і спинка тут також дуже гарна. Подобається також мені цей образ. І сукня така розлітайка з таким глибоким декольте.
Я надіюсь, вам сподобались мої образи, і ви мені в коментарях можете написати, який образ саме більше сподобався вам. Поділіться, будь ласка. Підтримайте, будь ласка, моє відео вподобайкою. Для мене це важливо, мені це приємно і дякуючи вашим реакціям, саме більша кількість людей може побачити моє відео. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступну п'ятницю.